Ви вже скільки там стоїте на тому балконі? Скільки часу? Доброго вечора. Поліція, можна до вас на балкон вийти? Там оце трошки, трошки забрати на деякий час. Все, я пішов донизу, старий.
Ти там є прохід?
Та, та. Пані, ви тут? Як звати вас? Адріана, бачите? Змогли ми до вас добратися. Я вже тут. Я псих? Ні, я не псих. Я виконую свою роботу. Ну, добрий вечір, якщо він такий добрий. Показуйте, що у вас тут з тими дверима. Є? Є, все. Супер. Та-та-та, без ломіка.
Та, зайшли.
Просимо. Прошу.